Всім привіт, ребята. Була на новій почті. Забрала посилочку, яку покажу вже на Артемі. Сейчас поїдемо в Вавилон, там надо кое-какие дела поделать. І, короче, їдемо з Тьомочкою
Здрасте, здрасте.
в Вавилон. Да, сейчас Вавилон?
Угу.
Для тебе.
О.
Потом покажем, да?
О.
Ребятам. Фух. Ну, я хочу сказати, що сонце жаре, ну не так уже жарко, да?
Та да.
Ні, ну вітерець хоч чуть-чуть якийсь прохладненький.
Ну от я на тренировке після вчорашньої тренировки підняти еле не можу.
Ні, ну ти взагалі похудав, тебе не видно. Ви бачите, де Артем?
Ой.
Артем, ти де?
Як було 117, так і осталось.
Знаєш що? Мені в понеділок на одне мероприятие, а я не купила чорний купальник. Що делать?
Ну, все одно самі будете.
В смысле, там дресс-код. Короче. Так. Все, поїхали ми в Вавилон.
Да, сейчас кофеечку бахнуть бы, сейчас бы эспрессо тоника жахнуть бы.
Поїсти б що-нибудь. Ми не їли навіть нічого ще. А вже
А, ну да, ще й не їли.
час дня. Ні, ну ми, в принципі, просто їмо зараз тільки два рази в день з Артемом. Стараємося. Обіди вечором, да?
Угу. А тут людей, як всегда.
Угу.
Таке ощущение, що тут басейн, річка, всі сюди спливаються, з'їжджаються.
Популярне місце.
Так, де б мені стати?
А я, кстати, достала свою стару сукню і влізла в неї. От у мене теж сьогодні маленький праздник ось місто. Дивіться, зараз, як завжди, робить Артем. Зараз ми проїдемо далі, далі не буде місця. Беру свої слова обратно. Да, Тьом?
Сходила і вже волоси запуталися. Опа. Так, все, ребятки, ми пішли. Де будемо далі? Зустрітимося тут. Ну, в общем, Артем пригласив мене на каву. Сказав, що поїдемо зараз в центр на каву, да? Якусь кав'ярню. Романтик проснувся. Так що ми їдемо в кав'ярню і беремо вас з собою. Ребята, ми вспомнили, що тут у нас построили таку, ну, площадка для отдыха. Я не знаю, як правильно назвати. Як правильно назвати.
Я не пам'ятаю, як зараз він називається, цей парк. Тут просто тільки построили. Коли ми тут були?
Ми тут були з Ігорем і Аллою, як в реберні сиділи, ми пішки йшли сюди.
Ну,
І от сюди вже думали, не могли визвати таксі, думали, що на самокатах поїдемо через мост додому, помниш?
ну да.
Там воно знаходиться недалеко, це зразу в центрі, возле Мінори. Підемо зараз пройдемося. Трошки по шаги треба нахажувати, давай. Поэтому їдемо.
Сейчас стану просто там.
Красиві. Ну все, зараз зустрітимося з вами. Я хочу сказати, нам ще повезло, ми припаркувалися. Нормально. Ось і кав'ярня є. Ти привіз мене на каву.
Да, зараз візьмемо кави з тобою.
Бачите, тут є все.
Добрий день.
Добрий.
Дайте нам по каві, пожалуйста. Чи ти хочеш, може, щось друге?
Еспресо тонік.
Є, так.
Есть?
Да.
Два
Ні, я буду велике лате, а і один еспресо теж.
Добре, до еспресо тоніку пюре маракуї, може, або сиропчик додати.
Ні, дякую.
Добре.
Так, наш чек з побажанням. Бажаю суперського дня і нескінченного везіння. А он дом куди попала. Ракета. Еспресо тонік і Артем лате собі взяв. Боже, пішов шукати очки, не можу знайти очки. Хай Бог милує. Піду помагати щас. Не йде, а пише.
Що ще роблять тобі? Да? А, ух ти. Добро. Пішли.
Спасибо.
А, тут якийсь вообще заброшений старий дом був. Я не знаю. Він був огорожений, ну, наскільки я пам'ятаю. А це якийсь концерт тут буде, чи що це вони роблять? Да, Свет? Настраюють, на щось буде. Така детська площадка. Непогано зробили.
Ну, що я туди?
Що?
Пройдемося. Ще туди пройдемося.
Пошли. Реконструкцію зробили вони хорошу. Интересно, що це тут буде?
О.
Хто це тут буде виступати? А дітям лиш би побавитися.
Клас.
Угу. Якісь такі красиві, інтересні дерева. Що це за дерева такі всі? Не знаєш?
Ну, там я в деревах не розбираюся. Сидять віддихають.
Ага, в тіньочках всі.
Тому що на сонці жарко, я тільки що поки каву підождала, а квіти
Все преобразилося.
М?
Все преобразилося. О. Отдыхай же.
Там тіньочка.
А, зато тіньочка. Що це за собацюлі такі?
Я говорю, капец, реально?
І всі тіньочки зайняті, да?
Ага.
А що туди далі за вулиця йде?
Ой, господи, я забувся. Ну пішли, я тебе так проведу. Підеш сама далі гуляти по набережній, а я в машині <laughs> тебе підожду.
Ні-ні, о, все тіньочок.
Хочеш сісти?
Тут грязно, да, наверное? Ні, сідай. Та тут я провірила, там не провіряла.
О,
О, це ми з тобою багато пройшлися.
ну да.
Якщо ти мене сильно попросиш?
Що мені тебе просить? Взяв та пішов. Ти дороги додому все одно не знайдеш.
Откуда? Отсюда?
Угу.
В смысле, через мост і дома, як це я не найду.
Так. Ой. Ладно, зараз поп'ємо кави.
Да.
Та підемо.
О, хорошо сидіть. Да? Угу. Знаєш, куди ми зараз з тобою ще підемо?
Куда?
Ну, це у нас на районі. В магазин Анді є такий, покажу, кстати, ціни, кому интересно буде. Бо мені ж треба купальник купити. Чорний.
Чорний так чорний.
Вот. Так и надо соглашаться. Ник. Такий магазин у нас є на районі. Анді Макс називається. Зараз подивимося, що тут є, що тут за ціни, що тут плаття. Понімали ціни на футболки 299 гривень. Появились світшоти по 459 різні. Джинси 759. Вибір великий. 959. Тут я купляла свою голубу рубашку, ось вона. Що у Карі на день народження було. Ціна її. Що, підемо дивитися купальники. Дивіться, тут, звісно, великий вибір. Суконьки є, бачите, які багато їх, в принципі. Гарні. На мені теж сукня з Анді. В прошлому році купляла. Ось такі костюми. Коротше, що хочу сказати, купальників вже немає. Нижня білизна. Піжамки домашні. Ось я теж цю купляла тут. У мене така 359 гривень. Такі гарненькі. Піжамка така гарна. Я люблю спати, кстати, в шортах і в майці. Ну, всього 400 гривень. Ну, я вийшла, коротше, з Анді нема там вже купальників. Прийдеться шукати і мірять, налазить на старий купальник. Той, що казав, я зараз прийду до тебе. Я зараз прийду до тебе. Зараз я перепаркуюсь і прийду до тебе.
<laughs> Ну що, есть? Нема? Вообще?
Взагалі ні одного купальника вже нема. Не вийшло мені, звісно, там зняти ціни, нічого там.
Че?
Та тому що там музика дуже громко грає. Ну так, щось частичками.
А да є ще купальник в Дніпрі.
Та ладно, буду якомусь старому своєму. Все, тоді поїхала додому.
Всі.
Знаєте що? Ми зараз заїдемо ще Річику, треба купити корм. Покажу, кстати, який ми корм купляємо. Бо багато хто спрашував, чим ми його кормимо. От якраз зараз і покажу.
І по поводу одного запитання, те дуже багато вопросів було, не вопросів, там більше, мабуть, якихось зауважень було по поводу каші. Ребята, ми кашу не з'їли. Ми з'їли по чуть-чуть її отак ось. Не треба розказувати, що ми там її з'їли, об'їлися, жирними стали, не стали. Не стали. Ми її з'їли по чуть-чуть. Я просто показав відео в рецепт для того, щоб понімали. Об'єм делається, кидається всіх інгредієнтів.
Ми ж вам знімаємо рецепт, ми ж не просто то, що ми взяли для себе, приготували, ми зняли вам рецепт на кілограм. Я ще зауважувала, тому що я розуміла, що будуть такі коментарі, що ми багато там.
Боже, як написали, поджелудочний жопа, тому жопа.
Осторожно, ти зараз заїдеш.
Ні, не заїду. Всьому жопа. О, ребята, та ми понімали і ми знаємо, що це делалось для того, щоб просто вам показати відео, як воно знімається.
Так, пішла я Річику за кормом.
Тобто, оце, що я все хотів сказати по поводу того відео. Так що не переживайте, поджелудочна нормально, ніхто не поправився, всі залишилися в своєму весі.
Мене просто удивляє іноді, от ти показуєш рецепт, ну, хорошо, подивились, спасибо, в усіх є свої мислі, коментарі комусь всім нравиться не може. Це понятно, це Не можуть всім нравиться те, що ми знімаємо, і ми не можемо нравитися як люди. Ну просто зачем писати, а ви ж зачем ви так багато готовите, а зачем ви таке жирне готовите? Ну,
Таке ощущение, що всі оці, що нас дивляться, всі тупо сидять на дієтах. На дієтах, страшних дієтах.
да.
Та я в житті не повірю, що ви сидите всі на дієтах.
Ми ж показуємо рецепт. Спасибо, що пишете своє мнение. Ну, адекватні зауваження ми всі залишаємо. Ребят, ви ж розумієте, що якщо ви напишете, оскорбите мене, моїх друзів, чоловіка, сім'ю нашу, любого чоловіка, який причастен до мого життя, і я його поважаю, ви будете заблокіровані. Поэтому можете навіть не старатися. Адекватні зауваження ми всі приймаємо. Пожалуйста, пишіть, вони залишаються, ніхто вас не блокує, ніхто нічого не удаляє. Пожалуйста. Поэтому вот такие вот дела.
Полетели.
Мы все равно любимо своїх адекватних зрителей.
Конечно. Конечно. І мало того, що да, і мало того, що любимо те, що вони пишуть, я ще й буває так, що я й до них прислуховуюсь.
Неадекватні літають в блок зразу. Не, ну понятно, ну, так до любого
Тому що є полезні якісь советы пишуть, і либо ще щось.
Ну, наверное, сейчас піду ще голубіку собі куплю, бо в мене творожочок є. В
Ну давай, біжи, ти в машині буду ждати. Чи ти вже прийдеш додому? Далеко йти. Ні?
смысле, що з пакетами должна додому йти?
Ладно, давай, біжи.
Завжди отут я зоомагазин. У нас на райончику є. Ідемо Річику. Яка красива собака, як у Юлі. Ідемо купляти корм. Здравствуйте. А нам дайте, будь ласка, нашого корму. Я покажу, як він називається, бо в нас багато хто питає.
Я знаю, як він називається.
А?
Знаю, як він називається, все правильно.
Да, і ось він, я бачу, в Бравері він називається.
Отой, оцей.
А, яка різниця, названня ж одинакове. Ребята, ось таким кормом ми кормимо Річика. Ну, ми беремо на развес. Бо 7 кілограм за раз дуже дорого. А так вроде не так дорого.
Сколько?
Кілограм. Ребята, подивіться, що я знайшла. Це що, чизкейк для собак?
І воно суші з красною рибою.
З яблуком, журавлиною та манго. Щас. Ё-моё! І скільки таке стоїть?
Не знаю, надо
А ну пікни мені. І ребятам.
198,60.
Угу, 200 гривень. Не, ну если на день рождения там таке, то да, в принципе, да.
Воно сушики з красною ікрою.
Ага, і сушики. Угу.
А сир по-гімалайськи є.
Сир по-гімалайськи.
Да.
Вже все, що хочеш, є, звісно. Вкусняшки в нас ще є. Ми брали ті кольца такі. Вони як мраморні, тільки маленькі такі.
Угу.
Красиві. Тут і тушонка, все є.
Угу.
Ну, це котяче, собаче ось. Тут. Ну, все, що хочеш, є. Знаєш що, а по чому у вас ці? Великих немає, да?
500 гривень, да.
Маленькі тільки. Бо в нас вже нашу треба нову купити. Та в інтернеті глянуть. Все, скільки?
457.
О, бачите, 457 гривень. Кілограм. На неділю. Не. Все, ребята, купила кілограм корму 457 гривень, бачите? Зараз я хочу, наверное, собі голубики взяти. Подивимося, по чому воно зараз, конечно. Здрасте. А по чому голубичка? 250.
250.
А, вона вже така підсмажена, да, у вас? Я поняла, спасибо. Вже пов'явша, підемо тут подивимося.
Сделать.
Так.
Пробуйте, берите крупную, вы привезли просто огонь.
Я просто.
Это же от калибра еще зависит, поняли?
Вкусненько. Давайте мені.
Есть одну веточку или парочку?
Та ні, одну давайте, лучше потім прийдемо ще до вас.
Одну.
Ми ж тут рядом.
Зеленушка, алика.
Не, не, спасибо.
Пакет надо?
Не.
Поняла. Экономим, опять экономим.
<laughs> Не, я на машині.
<laughs> Я поняла, 313.
Все, купила голубику, конечно, дороже, чем там, но там вона вяла була. А тут хорошенька. І Артемчику купила виноградика. Ой, візьми, зайчик. Ой, такий вкусний.
Що це кишмиш?
Кишмиш тобі. Да, взяла. Собі голубику взяла, бо мені виноград нельзя їсти.
Ага. Ніхера ти цей голубіки взяла.
Ну, так вона судочками тільки продається. Тут по 250, а там по 330. Ну тут вона вяла вже, поняв, і маленька. А тут тільки видно, що привезли. Крупненька, хороша, вкусна, не кисла. Все, поїхали додому.
А який я купив квас, ви просто собі не представляєте.
Ага. Кстати, да.
Купив я квас його, але цей квас пить, якщо ви кудись собираєтесь потім їхати на машині, не потрібно, тому що від нього буде маленький перегар.
Не, ну если ты выпьешь чашечку, я думаю, что ничего не буде, в принципе.
Не перегар. Ні, ну я просто предупреждаю, да, він просто ідеальний.
Если 2 литра.
Він, знаєте, такий
Да, вкусно. Я вчера глоточек попробовала.
мутний. Це я вчора їздив після тренування За рибкою. О, і купив там кваса.
Да.
Боже, який він класний.
Вкусненький, да, я согласна.
Зараз приїду, мені аж захотілося його. Там нема, да, місця?
А ну он уезжает сейчас, наверное. Давай постоим. Или что он делает? Да-да-да, уезжают. Угу.
А. Так що.
Уезжай, уезжай. Приїхали додому. Зараз підемо відпочивати. Да, Тьом? Ми залишилось трішки відпустки.
Ой.
Що ти на бордюр заїхав?
Я заїхав, щоб ти потім не могла виїхати.
А якщо я сьогодні ще в спортзал соберусь?
Я вас люблю.
А мене.
Тебе більше. Все, всім пока.
Все, ребят, спасибо, що були в експрес-відео з нами. Ну, що маємо, те маємо. Все, ребяточки, до наступних відео. Дякую, що з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пока.